Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Машина у нас е, притягнули, е, заводиться, але не їде. Е, Дуже ужасне троєння, даже дуже. Давайте попробуємо завести її, якщо акумулятор не сів. І я вам зараз покажу. Так, е, блок управління я вже витягнув, на діагностику він не виходить. Роз'єм у нас тут М Ф дванадцять вроді би називається. Ну, давайте попробуємо її завести. Так, ще би я її передачі зняв. Так, кладемо пускове, бо машина не заводиться. Так, поклав пусковий пристрій і попробуємо опять завести її. Ну, акумулятор розрядився дуже. Даже задуже. Переведемо пуск. Так, бензонасос у нас не чути зараз. Наверно, рампа накачана. Отаке ужасне троєння. Мені здається, що так як два циліндри взагалі не роблю. Загоряється чек. Так, зараз клапан чути холостого ходу заробив. Ну, троєння ужасне. Даєш на ручку газу, маш-, е, на педальку газу, і машина зразу глохне. Так, вот так трясе двигателем. Так, зараз попробуємо зняти ковпачки, подивимося, який циліндр. Пройдемося по питанню на блоку управління. Так, пробуємо з першого зняти. Так, реакція є. Так, нас чекали перший і четвертий. Тоже є реакція. І другий я знімав поза кадром. І тут теж є. Так, ковпачки просто наживляю. Так, високовольтні провода, наверное, шумінні. Я думаю, що вони нові. Бачите. Ну, прийдеться це все перевіряти, ну троєння ужасно. Але нам не так, як троєння, блок управління не виходить на связь. Це доволі проблема. З чого почати, не скажу.
Ох, це в нас провода. Оцей плюс у нас має бути. Е, плюс тут на катушки. Кажу на катушки, на форсунки. Ну, давайте попробуємо. Зараз будемо дивитися з блоком. Так, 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 ребятки, так. Вова мені скинув, колега, повністю розпіновку блока, бо не міг знайти в інтернеті. В моїх схемах нема. Схема є. Просто так, тут бачу раніше хтось лазив. Що нам потрібно? Нам пові... потрібно повірити питання на цих проводах. Зараз подивимося ми в схемі. Так, зелений провод — це у нас К-лінія. Це я вже в інтернеті подивився, як плюс-мінус, де він взагалі у нас. Оце у нас провод. От. Це у нас К-лінія йде. Зараз ми попробуємо ще раз зв'язатися з блоком, може, нам щось вийде, бо без виходів. Так, як підключитися взагалі до цієї машини? Бачите, я вже лемку тикав. Тут у нас оцей провод у нас іде зелений, вроді би, це йде калі, калі, да. Лінія К. Да. Так, давайте подивимося, що у нас по питанню буде. Так, так, так. А що у нас питання буде? Да, приходиться схему ізучати трохи. Так. У нас потрібно, саме головне, від клеми п'ятнадцять, мені здається, що не проходило питання. Оце саме-саме мені важно, бо я вже на блокові цим повіряв багато чого. І питання, мені здається, що клема п'ятнадцять не приходила, але вона би не заводилася. Так. вісімнадцятий контакт, ось у нас питання дванадцять вольт. Ну, будемо дивитися далі, ребята. Так, <clears throat> ну що, причину знайшов. Не знаю, що є в проводки, тому що блок управління не виходить на связь, але на нім я замітив на клемі двадцять сім. Вот, у нас буде клема двадцять сім, <clears throat> то у нас буде дополнительний плюс включатися. Також плюс у нас на дев'ятнадцять, дев'ятнадцята ножка і тридцять сьома ножка. Йдемо це все перевіряємо. Хочу сказати дякую Вові, бо тому що поміг схемою. От є схема, у мене є блока управління. Так, от наш самий блок. Ну, це нагадую, що вроді би, да, це не інжектор. Ні, це інжектор. Да-да, все правильно, це у нас інжекторна схема. Ну, йдемо на машину, я вам дещо покажу. І на цим відео прекратю. Тому що е, мене визивають, їду на виїзд зараз. Так. Я вже вивчив на, пам- на пам'ять, де питання знаходиться на блокове.
Так, і от саме у нас е, фішка сама. Е, чесно, на любих машинах мені легше орієнтуватися. Но тут вообще просто по розпіновці, як тут поняти, як йдуть контакти. Це у нас номер три, значить, це у нас номер один тут. Від одного тут йде до дев'ятнадцяти, якщо посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Так, на дев'ятнадцять у нас маса. Маса у нас є. А далі у нас постійний плюс на вісімнадцятому контакті. А на тридцять сьомому контакті має бути переключення глав-, від главного реле. Тут зразу питання є. Ну, суть не в тім, що а на двадцять сьомій ножки, дивіться, ребята, тут має бути, так, де він? Оце. Е, від поворота ключа замка зажигання, клема п'ятнадцять. Дивіться, я зараз повертаю ключ, тут взагалі непонятно странності які. Так, ми бачимо, що тут сім, сім і чотири вольта. Я подаю плюс і дивіться, що воно робить. І це точно, що клема. Отак і машина у нас, коли подається питання чуть більше. Що є, не знаю. Даже дуже цікаво. Це точно, що схема правильна. Я повністю провірив. Справді схема у нас правильна. Ну що, я би хотів би цей провод вообще відрізати. Оцей. І просто подати сюди плюс і зв'язатися з блоком управління двигателя, щоб я знав, що є з машиною. Ну, це основна причина вже, бо тому що, дивіться, по-перше, в клейма п'ятнадцять я пройшов всі провода, і я її так і не знайшов. І я зрозумів, що і нема питання дополнительного, і попросив колегу Вову, щоб він мені поміг з схемою, бо я не такий аж серйозний спеціаліст, але щось трошки розбираюся. Він мені дякую йому, що він скинув схему, бо без схеми практично такі проблеми шукати, це просто взагалі нереально, чесно, ребят. В схемах розбираюся непогано, навіть дуже непогано. Вчився я на радіолюбителя, але займаюся машинами вже сім років. І більше три роки проходив обучення. Ну, що я скажу, обучення одне, а практика зовсім друге, справді. І, чесно, я дуже багато опиту получаю, але на машинах. Там, де я вчився, такого не обучають. А, да, справді, винайти таку причину просто нереально, чесно, тому що а, я лічно, щоб робив десь по, по неопитності, просто би ми підкидували другий блок, але нічого би не було з того толку, мало. Так, ну що, напряження взагалі провалюється до п'ять і один вольт, але я не можу поняти, чому цей бо-, чому цей дріт Так садить щось, подивіться. Отаке, тому у нас така ситуація на блокові. Є питання, є, нема, є, нема, бачите? Отак воно гуляє. І тому у нас не виходить на блок управління, не виходить на связь. Ну нічого, я поки покладу паузу, ми зараз відріжемо провод цей і сюди всадимо дополнительний плюс і попробуємо зв'язатися з блоком. <clears throat> Так, ну що, буду пробувати підключатись напряму до блока. Так, лінія у нас е, підключки йде на тринадцятому номері. Красний провод. Бо я думав, що зелений, але зелений теж йде на оцей М Ф дванадцять розйом. Дана у нас проблема. Я зараз підкинув плюс, ну і машина лучше заводиться, <clears throat> але то їдь все одно. Але вже заводиться непогано, на газ вже є реакція. Зараз ми попробуємо зв'язатися. Я знаю, що цей інтерфейс програми, мені здається, що тут точно немає від дві тисячі четвертого року. Давайте подивимося сама. Так, де у нас нічого не бачу. Так. Так, ну попробуємо. Нам дуже важливо зв'язатися з цим блоком управління, навіть дуже. Тому що вручну тяжко шукати проблему. Ну, я думаю, що я не зв'яжуся з ним. Попробуємо елемкою. Ну, машина вже заводиться, а ні, будемо шукати вручну проблему. Бачите, вже довго підключається. Не йде. Да, з підключкою цієї машини, звісно, тяжко. Ну нічого. Але машина вже заводиться, дивіться. Я зараз плюс підкину на блок. Так. Так, і мотором все одно трошки трясе. Ну, це вже проблема по зажиганню. Ну, заводиться вже добре. Е, який ще бачу з мінусів, тому що цей задаючий диск, по-перше, ним доволі хорошо, ну, боки носить. Ну, може, погана осцилограма, але машина вже є реакція якась. Так, от я даю на газ зараз. Ну все, будемо пробувати далі робити зажигання, дивитися, що в нас з метками. Але все одно нам потрібно до блоку управління зв'язатися. Так, ну що, а я зняв фішку з самого розходомірника, і машина взагалі не троїть. І на газ хорошо відзивається. Ось таке показання. Тут три вісімдесят два, ну, має бути один до одного вольта. Все-таки, напевно, що ми другий підкинемо розходомірник. А машина далі на связь не виходить, не гонить підключитися. О, не знаю, що є. А, ну, машина вже не троїть. Я вам зараз покажу. Попробуємо завести її.
Так, і далі не заводиться. Так, от без е, розходомірника машина їде, взагалі не троїть. І відзивається хорошо на педаль газу. Ну що, на блок я не годен е, підключитися до цього блока. Програма в мене від дві тисячі п'ятого року, будемо пробувати ще ел ем-ку. Але на заведеній машині ще попробуємо. Ну що, так можна їхати без фішки. Якщо підняти обороти. І, і зараз взагалі не троїть. Але там три вольта на сигнальному проводу, а мало би бути один і п'ять на самому сигнальному жовтому проводу. Ну, проводка туди не в обриві, вроді би. Ми зараз це все провіримо, щоб оцей розходомірник, він трошки стоїть, але то копійки. Головне, щоб нам машина робила. А, ну що, дивіться, тепер е, основна причина ще була провал питання. Я не знаю, що з питанням. Оце клема п'ятнадцять. А я бачу, там якісь сигналізації накладено. І я думаю, що або перервали цеп там. Оцей провод у нас йде, бачите, червоний такий, типу, в коричневу полоску, у сиву полоску. Ну, що я скажу? Без розходомірника можна їхати. Даже отлично їде вона. Можна пробувати вже їхати. А, дивіться, це у нас от таке питання було, я зараз відкладаю, машина зразу глохне. Але саме головне, що там питання пригаючі. Я не знаю, що є. Він йде у нас від замка запалювання, але це не факт. Треба дивитися на схеми. Оце основний. От головне реле відщолкало, виключилося. Ну, ще раз, дивіться, провіряємо. От насос загудів і попробуємо завести машину. Ну, чути, що чотири циліндри роблять. Ну, є трошки підтраєння. Ну, це вже свічі таке, це мелочь. Ну що, попробуємо позвонити до хазяїна, щоб привіз нам е, розходомірник воздуха будемо заказувати. Але ще помучимо, зараз будемо класти Е Л М-ку, заведемо машину і подивимося, чому у нас не виходить блок управління на связь. Дивіться, отут провод у нас красний, а це у нас лінія К. Лінія, лінія, лінія. Ну нічого, все, ребята, поки що так. Всім дякую за увагу. Ви знаєте, вроді би Жигуль, але доволі сложно, багато проводів бачу до блоку управління. Але нічого, все хорошо. Всім дякую за увагу.